Вітаю вас на восьмому уроці з розбору програми After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми більш детально розібрали шейпи та їх анімацію і формування нашого проєкту. На цьому уроці ми будемо розбирати не менш цікаву річ – це маски. І ні, це не про відомого Ілона, а про режим у програмі After Effects. Тож, поїхали! В продовженні нашого сьомого уроку, до якого ми ще повернемось, ми повинні розібрати маски, які можемо створювати за допомогою шейпів та тексту. Тож, відкриваємо After Effects і створюємо нову композицію. Налаштування композиції зараз не дуже важливо. Залишаємо десять секунд, фон чорний, натискаємо ОК. Отже, розбирати маски будемо на прикладі текстового леєру. Тому створимо текст Motion Design. Нехай колір буде білий, розмір десь сто тридцять і центруємо звичною комбінацією Ctrl-Alt-Home та Ctrl-Home. Тепер, щоб розібратись з масками, нам потрібно ввімкнути режим Track Matte. Якщо у вас не відображається ця панель, як в мене, тоді треба натиснути на іконку Collapse the Transfer Controls Panel. Тоді з'явиться режим вибору. Далі створюємо фігуру прямокутника за допомогою Rectangle Tool. Колір будь-який, але я обираю, як правило, сірий для масок. Розмір треба робити такий, щоб ми могли закривати наш текст. І центруємо комбінацію Ctrl-Alt-Home та Ctrl-Home. Тепер в нас є текстовий леєр, зверху якого шейповий леєр. Далі ми будемо робити маску для нашого текстового леєру. Для цього в нас є такі варіанти в режимі Track Matte. Alpha Matte робить із шейпового леєра простір, де текст буде в нас в полі зору, весь інший простір буде обмежений і прихований. Alpha Inverted Matte як Alpha Matte, але навпаки. Навколо шейпового леєру простір буде відкритий, а шейповий леєр буде приховувати наш текстовий леєр. Далі у нас ще є два параметри. Це Luma Matte і Luma Inverted Matte, які приховують частину леєру і змінюють контрастність. Зазвичай частіше використовуються саме перші два параметри, це Alpha Matte та Alpha Inverted Matte. Як ми можемо бачити, в нас змінилися наші леєри. По-перше, шейповий леєр мати, має бути вище леєра, для якого ми робимо маску. І як бачимо наступне, наш шейповий леєр зникає і автоматично стає маскою для текстового леєру. Бачимо, що немає ока напроти шейпового леєру. І з'явилися два квадрати. Один з крапкою, один без. Добре. Тож, це розібрали і зафіксували. Також хочу розібрати ще один спосіб маски через прекомпозицію або попередню композицію. Видаляємо шейповий леєр і зробимо декілька текстових леєрів. Наприклад, наш перший текстовий леєр змінимо на I am. Далі центруємо комбінацію Ctrl-Alt-Home та Ctrl-Home. Наступний крок: робимо дублікат леєру через комбінацію Ctrl-D. Виділяємо, змінюємо на Motion. Також центруємо, Shift плюс стрілка переміщуємо донизу, стрілка переміщуємо до Cut, Ctrl-D і міняємо на дизайнер. Також центруємо Ctrl-Alt-Home і стрілкою, затиснутою Shift, опускаємо трохи нижче. Давайте виділимо всі три текстові леєрси і трохи піднімемо. Тепер давайте вирівняємо їх ліворуч. Відкриваємо панель Align і клікаємо вирівнювання зліва. Добре, це зробили. Тепер, щоб зробити маску, ми клікаємо по іконці Region of Interest, виділяємо простір і відпускаємо. Далі треба відкрити вкладку Composition і клікнути по Crop Comp to Region of Interest.
Добре. Тепер виділяємо всі три текстові леєрси і зробимо анімацію по параметру Position на першій секунді для всіх леєрсів. Відкриваємо англійською буквою P. На першій секунді ставимо ключовий кадр і переходимо на початок. Далі затиснутою клавішою Shift відтягуємо наш текст за композицію. Відпускаємо. Все, в нас є анімація. Наступне, що ми робимо, це створюємо нову композицію. Залишаємо комп два, переміщуємо нашу прекомпозицію комп один на панель леєрсів. І якщо ми запустимо передогляд, в нас буде анімація тексту на новій композиції, але вже в тій області, в якій ми її створили. Розібрались з цим і зафіксували. Отже, повертаючись до нашого попереднього сьомого уроку, відкриваємо його. Ми закінчили на анімації тексту на чорній підкладинці, яка в нас з'являється зліва. Тепер, знаючи, як створюються маски, ми можемо доробити це. Що нам потрібно? Звісно, ще один шейповий леєр, чорний прямокутник. Тому ми беремо вже той, який в нас є, і дублюємо його комбінацію контрол-D. Далі є два варіанти. Перший. Ми повинні створити три шейпових леєрси для кожного текстового леєру і розміщувати зверху і додаючи маску до кожного окремого текстового леєру. Робимо для кожного текстового леєру маску з шейпами. Тепер, як ми бачимо, в нас текст з'являється в прямокутнику чорному.
Добре. Але є ще другий варі- варіант. <clears throat> Ми виділяємо всі текстові леєрси. Повернемо назад, контрол Z. Виділяємо всі шейп, текстові, перепрошую, леєрси. Далі правою кнопкою миші відкриваємо додаткове вікно, де нам потрібно зробити pre-compose, прекомпозицію. Обираємо Move All Attributes, щоб зберегти нашу анімацію для тексту. Назва неважлива. Тим самим ми об'єднали всі наші текстові леєрси в одну міні-композицію. Тепер, якщо ми продублюємо наш шейповий леєр, контрол D, далі переміщуємо зверху нашої прекомпозиції і робимо з цього леєру маску. Ось так ми завершуємо наш невеличкий проєкт. Якщо ми відкриємо нашу прекомпозицію, то побачимо окремо наші налаштовані три текстові леєрси, які також можемо окремо і доналаштовувати, якщо, звісно, це потрібно. Отже, на цьому все. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. І зустрінемось на наступному не менш цікавому уроку. До